Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Таня і це канал про в'язання. Зустріла на просторах інтернету ось такий цікавий візерунок і вирішила зв'язати ним шапочку. Ну, але так як в'яжу контрольний зразочок, поділюся з вами. Можливо, комусь ще він не попадався. І ви побачите його саме на моєму каналі, і стане він вам у нагоді. Візерунок має ось такий вигляд з лицевої сторони і ось такий вигляд з виворітньої сторони. І виворотня сторона мені подобалась, сподобалась набагато більше, і ось таким візерунком, тим, як він виглядає на виворотній стороні, я буду в'язати шапочку. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви хочете побачити, яка шапочка получиться у мене таким візерунком, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити на дзвіночок і оповіщення про те, що на моєму каналі з'явилось нове відео. Прийде вам обов'язково. А відео на моєму каналі, повірте, дуже багато. Отже, поїхали. Мотив візерунку складає дві петлі в ширину і чотири ряди у висоту. В'яжеться просто. І так, я буду називати цю сторону лицевою, так як вона є лицевою, а вже коли буду в'язати шапочку, там ми вже будемо говорити зовсім по-іншому. І перший ряд на лицевій стороні. Набираємо парну кількість петель плюс дві кромочні петлі. І так, крайню петлю я знімаю і пров'язую перший ряд. Лицева петля за задню стінку. Наступну петлю я просто знімаю, при цьому ниточку залишаю за роботу. Ось, є це мотив візерунку. І так далі. Лицева за задню стінку, наступну знімаю, ниточка лишається за роботу. Лицева за задню стінку, наступну знімаю. Так я пров'язую всі петлі. І крайню петлю я пров'язую виворотньою. Другий ряд роботи я в'яжу практично так само. Крайню петлю знімаю. Далі наступну петлю я знову ж таки в'яжу лицевою. Єдина різниця в тому, що я її вже пров'язую за передню стінку. А виворотню, ось цю другу петлю, я знову ж таки знімаю, і знову ж таки ниточка за роботу. І так я в'яжу всі петлі. Лицева за передню стінку, виворотня знята, нитка за роботою. Ось так.
І крайню петлю я в'яжу виворотню. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаю. Далі ось мотив дві петлі, і їх я пров'язую ось так. Дві петлі разом я пров'язую за задні стінки, при цьому петлі я не знімаю. І ще раз пров'язую першу петлю, яка є в роботі, лицевою за задню стінку. Аж тепер знімаю петлі. Ще раз показую. Дві петлі разом я пров'язую лицевою за задні стінки, петлі не знімаю і знову ж таки за задню стінку пров'язую першу петлю, яка є у мене на спиці. Можна сказати, що цей ряд є самим складним в пров'язуванні цього візерунку. Крайню петлю я пров'язую виворотню. Четвертий ряд, і він є останнім рядом даного мотиву. Крайню петлю я знімаю. Далі першу петлю я пров'язую лицевою за передню стінку, і другу петлю я знімаю, єдине, що при цьому ниточку я маю перед роботою, перед петлею. Ось так. Лицева за передню стінку, наступна петля знята, при цьому нитка перед петлею. Ось. Ось такий симпатичний візерунок получається. Погодьтеся, в'яжеться нескладно, запам'ятовується швидко. За рахунок знятих петель візерунок получається досить таки щільним. Повторюсь, я в'язатиму таким візерунком шапочку, але він може підійти і для інших виробів. Має дуже цікавий, гарний вигляд, горизонтальний, гарний малюнок. Дякую, що подивилися відео. Щиро бажаю вам рівненьких петельок, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока!